Документ, який засвідчує вашу особу.
Ти що, перший раз такий наглець попався?
Типу документ, що свідчить особу, а зловить щось там непонятки за, за апарат.
То, то глюк. Я, я позвонив, неправильний виклик зробив. Вони прислали глюк, знаєш? Бо я замовив послугу, а до мене глюк прислали. А можете підійти? Ви тільки що на виклик приїхали, а?
Документ, який засвідчує вашу особу.
А, все, свободен.
Ви не штовхайте мене.
Можете ці от, можете мені допомогти?
Я вибачаюся, секунду, відпочину, зараз вас підійду.
Да, давайте. Бо тому що я виклик другий зробив, перезамовив.
Ви вмієте нормально спілкуватися і слухати те, що говорять представники поліції?
У мене глюк перед очами, бачите, не можу відмінити, за, зависло.
У вас глюк не в очах, я перепрошую.
Я, дивіться, ні, ні, от переді мною, я дивився, замовив послугу, дивіться.
Ви не можете вислухати нас і ви не
Да. Дивіться, там, чекай, чекай,
Ви не, не, не
розумієте, що ми
я замовив послугу.
дуже багато ми даємо інформації людині, вона не може її обробити.
Да.
Давайте дочекаємося документи, може тут він поступово якось будемо доносити, доносити.
Я замовив послугу, замовив собі бойця, щоб вияснив, да?
Документ, який засвідчує вашу особу.
А боєць е, путає рамси, типа, і це, літає десь.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Та чекай, я не з тобою говорю.
Документ, який засвідчує.
Тебе відмовлено.
Я говорю з вами.